Чудового світлого дня середи. Слухайте, такий файний час. Літко, влітку, літко, літком. Річка вже спадає. Не знаю, чи ви в курсі, але вже червень до закінчення йде. Треба рухатися, <laughs> аби встигати якось застати, засмакувати, пережити літо. Вже знайомий мій скидав там білі грибочки є. Тут я бачив, вже в діловому продавали лисички. Ви знаєте, якісь страшезно смачні лисички у сковорідці засмажені. Коротше, йдіть у ліс. Потім мені фотки скиньте грибів, які назбирали. Літо йде, мій швагро, який там зараз є на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку воює, то каже, їсть недавно тараньку, каже, хлопці стоять на КПП біля мосту і ловлять собі рибу у річці. А що стояти пусто? А так рибу наловили, насушили, насолили. То питають, вам не треба риби? Файні хлопці, молодці, ніде час не тратять. Сьогодні середа, вчимося від великих або від святих людей. Саме нині буде нам рекомендувати щось Даніель Дефо. Давно його не згадував. Він каже таку річ, що на третьому місці після бідності і всякого нещастя, є, знаєте, яка біда? Відсутність друзів. На третьому місці після бідності і нещастя є відсутність друзів, каже Даніель Дефо. <clears throat> Бо це біда. Хтось так пожартував, що одним із найбільших чудес Ісуса було те, що Він у 30 років мав 12 друзів. Попробуй у 30 років мати 12 друзів. І це нам сьогодні дає такі два дуже потужні уроки. По-перше, якщо маєте якогось друга, подругу, то цінуйте їхню дружбу. Треба це помічати, треба це підкреслювати, треба це бачити, визнавати, не соромитися сказати, що слухай, ти у мене цінний, ти у мене цінна. А друге, то важливо є підтримувати зв'язок, тобто шукати дружбу і, цінуючи її, підтримувати, контактувати, переговорювати, їхати до друзів. Виявляється, я так пробував трошки робити опитування в селі, для переважної більшості людей є чудним і дивним поїхати до друзів, лишитися на ніч і повернутися додому. Якби, в тебе є свій дім, в тебе своя хата, ти маєш ночувати вдома. А ми з дружиною, ми з дітьми дуже любимо. У нас часто день починається з того, що після сніданку наші діти питаються, а куди ми сьогодні їдемо? Коли є можливість, коли немає якихось служінь, то ми шукаємо, до яких друзів би поїхали, до яких друзів би відвідали. Вітаю, хлопці.
І одним словом, ці дві речі. Перше, цінуйте друзів, друге, контактуйте. Як сказав Ісус у другому сезоні «Вибраних», що якщо з друзями не підтримувати контакт, то їх скоро не буде. Тому так швидко друзі дитинства, друзі садочку, школи залишаються в минулому. Якщо не підтримувати контакт, то все, дружба лишається в минулому. Тому нехай сьогоднішній день із натхненням Даніеля Дефо допоможе нам справді згадати за тих друзів, як мінімум, з якими ми давно не контактували. Подзвоніть їм, напишіть. Ні. Якщо маєте нагоду, то найкраще це поїдьте, поїдьте. Бо дружбу будь-яку треба підтримувати, як і будь-які стосунки, треба підтримувати, контактувати, бути. Бути разом. У нас є так гарно на Рахівщині тут, коли два гуцули один одного вже залишають, то кричать: ну все, Василю, щасливо, будемо, ще будемо. Будемо, це, власне, ну, ще будемо разом, ні? Ще будемо перебувати, ще будемо у спілкуванні, ще будемо при якійсь справі. То оце будемо, оце дуже чудова риса друзів. Бо коли просто є ти, є він чи є вона. І ви просто є. І ви просто разом. І потім, коли згадуєте один за одного, то так само згадуєте. Вітаю. Можете. Дуже добрий. І ви просто були. І, наприклад, коли ви згадуєте за те, що от був файний момент, якийсь ми пережили, то чому? Бо ми разом були. Файний момент ми пережили, бо ми разом були. Або ще файний момент пережиємо, бо будемо. <clears throat> Тому домашнє завдання – подзвоніть своїм друзям. Серйозно. Помоліться за них. Це також важливо. Переживайте за них, згадуйте за них. Згадуйте моменти, справді, якими вони вас благословили, або ви їх, коли ви були разом. Тому пам'ятайте, що життя без друзів – це третє, що є після нещастя і що є після бідності. Це життя без друзів. Це справді така убогість у стосунках. Тому будьте благословенні. І ти будь благословенний на мотоциклі без шолома. Боже, збережи цього самогубця, аби вижив. Так їздять на мотоциклах не пристебнуті <coughs> і без шолома. Тому цінуємо друзів, молимося за них, пам'ятаємо, дзвонимо їм і при нагоді їдемо до них, чи вони до нас, аби разом бути, аби у цьому бутті ділитися любов'ю, ділитися підтримкою. Майтеся файно, мир вам!